Вітаю! Сьогодні у нас обзор монетки 25 копійок 96-го року. Монетка не магнітна. Як бачимо, вкрита патиною. Вона була мідною. На аверсі зверху напис "Україна", тризуб і внизу дата, по боках колосся пшениці та листя каштану. Гурт монета має мілкий переривчасто рифлений і реверс монети має напис 25 копійок, тільки після 25 стоїть крапка. І по колу ягоди калини у 8 ячейках. Якщо у вас є такого типу монетка, де в кінці 25 стоїть крапка, ціна на таку монету договірна і превишає $1000 за один екземпляр монети. Я такі монети куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.